Ви одинокі? Ви самотні? Вам давно ніхто не телефонує? Оформіть іпотеку. Ви знаєте, нещодавно банки України знову почали видавати кредити. Як це відбувається сьогодні, ми вам зараз і покажемо. Зустрічайте!
Так, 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 так.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, я до вас.
В ранковий час.
Е, так, так, прийшов.
Угу.
Знаєш, що ви видаєте гроші в кредит.
Е, ми ніхто не дає, а ми даємо.
Ви даєте, молодці.
Вам е, на будівництво, на квартиру, на автомобіль, на м, не знаю, які ще потреби.
Ні, ні, мені, ні, мені е, Таврію купити.
Таврію.
Так.
Ну, мало хто ще називає в Україні її автомобілем, але <laughs> раз так.
Ну, ви ж даєте.
Е, сума.
Так, е, записуйте. Один мільйон.
Один мільйон.
Один мільйон, так.
На Таврію.
На Таврію, один мільйон.
Один мільйон гривень.
Ні, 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 пишіть доларів. Ви що, які гривні? Один мільйон доларів, так?
Один мільйон доларів на Таврію.
На Таврію один мільйон.
Ну, це, е, я не знаю, ново, нову Таврію.
Ну, як сказати нову? Ну, для такої машини 15 років по львівським дорогам то не вік.
Добре, добре, добре. Давайте розберемося, мені самому стало чи- цікаво. Е, в неї, напевно, золотий корпус.
Так сказати, не то, щоб золотий, такий трохи поржавілий. Але має нормального сварщика, він то все зробить.
Зрозумів?
Так.
Корпус е, не годиться, а салон шкіряний. Крокодил.
Ні, дермантин і пластик. Трохи потріскався, але у мене є наклейки, турбо, Макдональдс, я то все позаклею, то буде круто, круто буде.
Я, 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 я до сих пір не, не можу зрозуміти. Мільйон доларів. Е, значить, значить, там с- сучасна навігація.
Та, така сучасна так. Визирнув віконечко, подивився на сучасність, зорієнтувався. Все.
Ага. Розумію? Надсучасна аудіосистема.
Та, о, о, таке бу-бу. Але спершу треба там касетку випхати олівчиком, тако покрутив, покрутив пальцем такою, так запхав, засунув, гримнув, щоб все. І от, якщо запуститься, то
Один мільйон!
один мільйон.
Таврія! Ну хоч центральний замок там є.
Таврія. Є. Є. Ланцом тако всі ручки обкрутив, обкрутив, обкрутив і багажник такий замок. Хрясь, все, центральний замок.
Я, е, <laughs> але в нас в Україні нема таких дорогих таврій.
Ну мені продають.
Хто вам продає?
Кум.
Ваш кум продає вам Таврію за 1 мільйон доларів?
Так.
Чого?
Він каже, що я лох.
Ха-ха, я зрозумів. Я вам виписую чек на 1 мільйон 50 тисяч доларів.
Чекай, чекай, а на що мені ще 50 тисяч доларів?
А ви ще в мене купите годинник Монтана. 16 мелодій.
А він тікає? А ну ну, о, клас, клас, я купляю.
Тікає, тікає, слухай. Лох – это судьба.
Тікає. О.